Вчора був черговий обстріл з боку Російської Федерації. Були пошкоджені житлові будинки, магазини, банкомат, газогін, лінії електромереж і лінії інтернету. Були прильоти і по дорозі Суми Путивль Глухов по центральній дорозі. На щастя, із людей там нікого не було, ніхто мимо не проїжджав.
Так, а це по дорозі прилетіло, а у нас постраждало вже від осколків. Вдома знаходились моя мати, яка проживає рядом, також будівля постраждала, та дружина. Вони знаходилися, після першого вони вже знаходились в підвалі. Ховалися, бо знали, що рядом, чули, тому ховалися, де можна було.
Як волна йшла, я думаю, що воно должно.
Прийшла допомагати невістці чистити буряки. Почало бахкать, впала до дівера, хоч до чоловікового брата у городі, там теж наробило шкоди. Ну, коли перестріляли все, вискочили, глянула, оце таке робиться, сказала невістці: "Визивай швидко сина додому, хай син приїжджає. Піду гляну, що у мене вдома". У мене вдома теж наробило трохи шкоди.
Ось постраждали будинки, так?
Ну, тут.
На вечір вчорашнього дня не повністю вдалося відновити лінії електромереж, тому що було пошкодження високовольтної лінії. Сьогодні роботи продовжуються і по відновленню інтернету, і по відновленню енергопостачання в будинки, в житлові будинки наших жителів. Допомагаємо склом, шифером, плівкою, брезентом. Ну, все, що маємо на даний час, допомагаємо. Допомагаємо також людьми стеклити вікна. Є люди, які самі справляються, відмовляються від допомоги, їм допомагають родичі, небайдужі місцеві жителі, тобто без уваги ніхто не залишається.